1492. І так, сказано, побудуйте в зошиті пряму CD. Одна точка і друга точка. CD. І сказано, проведіть за клітинками дві прямі перпендикулярні до прямої CD. Значить, за клітинками ми знаємо, що клітинки в нас мають кут 90 градусів. Тобто я можу взяти, провести в точку D одну, наприклад, перпендикулярну пряму. Відповідно, ось. Тут беру якусь точку і провожу. Ось вийшла перпендикулярна пряма. От, а може не в точку D, а трошки не в С, а трошки нижче. Ось. Ось. І ми бачимо по клітинкам, відповідно, ось піде перпендикулярна пряма. Тобто тут ми просто по клітинкам, знаючи те, що клітинки мають кут 90 градусів. Ось у нас вийшла одна перпендикулярна пряма і друга перпендикулярна пряма.